Перефразуючи старий анекдот, можна провести 100 реформ, побудувати 100 агенцій з найпрозорішими процедурами і призначити 100 людей з кришталевою репутацією, але варто тобі один раз трахнути козу і запам'ятають тебе зовсім не реформатором. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, 13 березня. Сьогодні середа, про друге пришестя Кирила Тимошенка «Честь маю» і про велике фортифікацівництво буде сьогодні. Традиційно запрошую перед тим підписатись на Є питання, не забути поставити вподобайку і перевірити, чи натиснути у вас дзвіночок, і чи повідомляє вас YouTube про наші нові відео. Як завжди, прошу вас підтримувати разом з нами підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення донатами на Монобанку або придбати наш мерч «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо їм разом з модним маркетплейсом Каста, який допоміг нам його зробити і де його можна замовити. Дякую всім, хто вже це робить. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Поїхали. В останні кілька місяців, як ви знаєте, в тому числі і з наших відео, в Україні прискореними темпами намагаються звести нову лінію оборони. В першу чергу на найбільш гарячих і напружених ділянках. Під Запоріжжям, на Донеччині, біля Куп'янська. Процес суттєво прискорився після розголосу інформації про плачевний стан українських фортифікацій. Щоб нівелювати цю критику і заспокоїти суспільство, Міноборони і Збройні сили останнім часом часто публікують фото і відеозвіти про те, як просувається будівництво. Тиждень тому, приміром, Генштаб показав лінію довгої мережі фортифікацій, які зараз активно будуються на другому рубежі оборони на Авдіївському напрямку. Десятки нових взводних опорних пунктів, зигзагоподобні траншеї, вогневі ячейки, бронекапсули, капоніри, протитанкові рови, бетонні бункери, зуби дракона. Спорудження нових фортифікацій триває з грудня. Приблизно тоді ж уряд виділив на цей рік на фортифікації 30 мільярдів гривень. Займаються цим Міноборони, Держспецслужба транспорту, місцеві адміністрації, Держагентство відновлення інфраструктури. Процес зрушив з місця, але гальмується тим, що всі ці органи погано між собою часом координуються і військовим все ще доводиться будувати укріплення, не маючи спецтехніки і матеріалів. Тому, здається, цьому процесу знайшли куратора. Днями стало відомо, що, виявляється, з 1 березня у міністра оборони Рустема Умєрова з'явився новий штатний радник Кирило Тимошенко. Повідомило цю прекрасну новину не Міністерство оборони, а ЗМІ. 8 березня видання НВ написало, що декілька його джерел розповідає, що колишній заступник Єрмака вже кілька тижнів працює з міністром. Регулярно приходить до міністерства, фактично вже працює там, проводить наради з Умєровим, має кабінет там і заводить у відомство свою команду. Міністерство оборони про таке знакове призначення скромно мовчало, і тільки після цих публікацій там підтвердили, що таки так, з 1 березня Кирило Тимошенко обіймає посаду штатного радника міністра оборони. Основний напрямок його діяльності, як повідомили там, медіа та комунікації, координація інформаційної політики в Міністерстві оборони та підпорядкованих йому структурах, А також побудова єдиного інформаційного порядку денного в силах оборони. Іронічно, що до призначення Тимошенка комунікації Міноборони не виглядали нагальною проблемою. Вони достатньо активно комунікують і в соцмережах, публічно і не публічно, особливо після того, як прес-службу там замість Ганни Маляр з приходом нового міністра очолив письменник і військовослужбовець Іларіон Павлюк. Але якраз на призначенні Тимошенка радником з комунікацій комунікації зламались, бо Міноборони про це просто не повідомило, поки журналісти не написали. Очевидно, тому що є причини цим не хизуватись. І ця проблема не тільки сам Тимошенко, а й фортифікації. Якщо раптом тут є такі, хто забув скандальний шлейф, який супроводжував звільнення Кирила Тимошенка зі словами «честь маю з Офісу президента» самим президентом, то я коротко нагадаю.
Досить хайпувати і клеїти моє ім'я для всякої фігні.
Це історії лише за час вторгнення. Першими під час нього відкрили парад позору Тимошенка журналісти проєкту «Бігус» через півроку після вторгнення, в жовтні 22-го. Вони розповіли, що заступник голови Офісу президента використовує автівку «Chevrolet Tahoe», яку в Україну передала американська компанія General Motors для вивезення людей з зони бойових дій. Chevrolet Tahoe – це такий великий позашляховик, партію з 50 таких американська компанія подарувала Україні на гуманітарні цілі. Проте, принаймні, одна автівка слугувала не для вивезення людей з зони бойових дій, а для розвезення Тимошенка по країні. Сам заступник голови ОП тоді сказав, що використовував її для поїздок в деокуповані регіони. Не знаю, хто і коли захопив Закарпатську область і центр Києва, але там Тимошенко теж їздив на «Шевроле». Під тиском суспільного осуду і обурення Тимошенко таки розлучився з Тахо, але у грудні 22-го «Українська правда» видала новий матеріал про інше елітне авто, яке використовував Тимошенко фактично в той самий час, що і Тахо, але вихідними. Заступника голови Офісу президента неодноразово фіксували дорожні камери, починаючи з червня 22-го за кермом елітного Porsche Taycan 21-го року випуску вартістю 100 тисяч доларів. Такий собі Porsche виходного дня. При цьому журналісти з'ясували, що авто належало ТОВ, що було зареєстровано за адресою КВЦ Парковий. Належала ця компанія непублічному бізнесмену Веміру Давітяну, наближеному до влади. Тоді ж розповіли і про заможний заміський будинок, в якому оселився Тимошенко. Маєток на 1200 квадратів із власним виходом до водойми в елітному селі під Києвом дружина заступника Єрмака орендувала у іншого українського бізнесмена, одного з найбільших забудовників Києва Ігоря Ніконова. Сімейство Тимошенка за договором сплачувало 6 тисяч доларів на місяць за оренду маєтку. Кирило Тимошенко прокоментував свій переїзд за місто в розкішний будинок під час вторгнення тим, що мусив змінити житло з безпекових причин, адже його власна оселя, мовляв, знаходилась в небезпечному з огляду на постійні ракетні обстріли місці. Крім того, журналісти з'ясували, що оренда такого житла в такому районі на момент розслідування була від 10 до 25 тисяч доларів, але ніяк не 6. Те, що людина, яка в ОП курувала велике будівництво, живе в будинку великого забудовника, було якось теж не альо. Ну і ще один подібний закид Тимошенку висунуло Нацагентство з питань запобігання корупції.
Там йому виписали адмінпротокол в липні вже 23-го року, зокрема за те, що впродовж 22-го року Тимошенко 4 рази проживав із сім'єю в славнозвісному готелі «Емілі Різорт» на Львівщині, який належить одіозному львівському бізнесмену, власнику Винниківської тютюнової фабрики Григорію Козловському. НАЗК вважала, що Тимошенко проживав там безкоштовно і стверджувала, що заступник Єрмака не зміг підтвердити оплату проживання в елітному готельному комплексі. На Тимошенко подали до суду, йому світила стаття за правопорушення, пов'язане з корупцією, проте під час розгляду справи папірці знайшлись в Печерському, правда, суді. На хвилі численних журналістських розслідувань в січні минулого року президент ініціював хвилю кадрових рішень, полетіли з посад сам Тимошенко і кілька пов'язаних з ним очільників обласних адміністрацій. До усіх звільнених були претензії в частині репутаційних ризиків у влади, і це почало дошкуляти Банковій. Крім того, так виглядало, що декому з них будуть світити і питання з боку правоохоронних органів. Разом з Тимошенком пішли голову Дніпровської ОВА Валентина Резніченка, героя великого будівництва на Дніпропетровщині, та Олександра Старуха з Запорізької області. Перший прогримів після розслідування схем, коли з'ясувалося, що Дніпропетровська область від початку вторгнення витратила на ремонт доріг понад 2 мільярди гривень, найбільше з усіх регіонів. Більшість грошей отримала компанія, співвласницею якої була дівчина Резніченка, фітнес-тренерка. Детективи НАБУ навіть проводили обшуки у Дніпрі у фігурантів справи, пов'язаної з проектом «Велике будівництво», серед яких був Резніченко, але щось досі не чути нічого ні про Резніченка, ні про тренерку. Другий Старух полетів на тлі чуток про те, що під патронатом місцевої влади в Запоріжжі розкрадалась гуманітарка. Наприкінці літа 22-го НАБУ і СБУ провели масштабні обшуки в Запоріжжі, зокрема в обладміністрації, яку очолював Старух, в рамках кримінального провадження про розкрадання гуманітарної допомоги. Тоді оперативники вилучили понад 230 тисяч доларів та понад півмільйона гривень готівки, показували зброю, наркотики, але теж не покарали нікого. Обох, і Резніченка, і Старуха, вважали людьми Тимошенка, який в Офісі президента відповідав тоді за регіони. Сам Тимошенко опікувався, нагадаю, до вторгнення великим будівництвом, був його куратором, а після вторгнення він опікувався в тому числі питаннями гуманітарної допомоги в регіонах. В момент звільнення Тимошенка припускали, що у НАБУ рано чи пізно можуть виникнути процесуальні питання і до нього самого. Тому, мовляв, на Банковій вирішили зіграти на випередження і його попросили з Офісу президента. І от тепер Кирила Тимошенка повернули, та ще й в Міноборони. І ось, очевидно, чому. Ще в момент, коли з'явились перші повідомлення про його призначення радником Рустема Умєрова, в соцмережах почали писати, що Тимошенка призначили саме зараз займатися зовсім не комунікаціями, а якраз тими самими фортифікаціями. Цього понеділка про це написали вже не в соцмережах, а в ЗМІ. Видання BBC стверджує, що три його джерела, зокрема з Офісу президента і з Міноборони, підтвердили їм, що на новій посаді Тимошенко опікується, зокрема, і темою зведення фортифікацій.
Хоча на офіційний запит в Міноборони виданню, так само як і іншим, відповіли, що основний напрямок роботи Тимошенко – медіа та комунікації. Питання щодо дотичності нового радника до масштабної кампанії зі зведення оборонних укріплень у відомстві проігнорували на запит BBC. Сам Тимошенко під час спілкування з виданням відмовився підтвердити чи заперечити свою причетність до фортифікації, сказавши, що він присутній на багатьох нарадах Міноборони з різних питань, але основна його функція – бути радником міністра по комунікаційній політиці. Якщо все дійсно так, і звільненого колись самим президентом посадовця з таким бекграундом і такою репутацією призначають Міністерство оборони дійсно займатися фортифікаціями, то пояснень такому призначенню теоретично може бути два: погане і найгірше. Перше, з проектом зведення фортифікацій все настільки сумно, що в офісі президента вирішили повернути ними ж звільненого скандального ідеолога великого будівництва. А щоб через призначення Тимошенко до розбудови фортифікації одразу не прилип ярлик великого крадівництва, в Міноборони збрехали, що Тимошенко буде займатися там комунікаціями. Друга, найгірша. Велике будівництво – флагманський проєкт влади в роки перед вторгненням, на який витратили в 2020-2021 200 мільярдів гривень і що 100 плюс не встигли витратити в 2022-му, бо почалась війна. Усі 2 роки був об'єктом критики через відкати і картельні змови. За оцінками, які озвучувались в той час, за ремонт чи будівництво кілометра дороги переплачувалось до 40%. Велике будівництво неодноразово називали головним джерелом наповнення так званої партійної каси, зарплат в конвертах і інших партійних потреб, які не покриваються державними зарплатами. НАБУ досі розслідує низку пов'язаних з тим проектом справ, але щось без ентузіазму. Тому, коли поруч з проектом нового великого будівництва, причому критичного для виживання країни, лінії оборони, на який місяць тому уряд виділив 30 мільярдів, спливає ім'я куратора великого будівництва Кирила Тимошенко, то чому хтось має думати, що з фортифікаціями буде якось інакше, ніж було з дорогами? Тому що, честь маю, Кирил Тимошенко захистив свою честь в Печерському суді, де судді через одного чи через двох захищали дисертації під керівництвом Татарова. Це теж свого роду анекдот. Сумний, правда. Підсумую, на кону в цій історії з призначенням Тимошенка в Міноборони, якщо все дійсно так, стоїть, по-перше, будівництво лінії оборони і сам факт існування країни. На кону в цій історії стоїть довіра до Міністерства оборони, яку воно намагається повернути, і це дається непросто. На кону в цій історії репутація міністра Умєрова як людини вільної у кадрових призначеннях, чи такої, якій Банкова може напарити в зами чи радники, що попало. З двома останніми пунктами, в принципі, зрозуміло, вже з фортифікаціями час покаже, військові розкажуть. Ну і ще одне важливе. Великим страхом західних донорів, коли заходить мова про відбудову України, є високий рівень корупції на будівельних проєктах в Україні і те, що відбудова може стати аналогом умовного великого будівництва, куратором якого і був Тимошенко.
Що для західних донорів буде історією неприйнятною. Можливо, це теж причина того, чому в ключове для оборони відомство Міноборони з його величезним бюджетом колишнього зама Єрмака Кирила Тимошенка повернули тишком-нишком і в статусі скромного радника з комунікацій. Якщо раптом і я, і BBC помиляємось, хай Міноборони спростує. Якщо ні, приховати роль Тимошенка у великій побудові лінії Сирського буде все одно неможливо. І репутаційно для Міноборони все це обернеться на гірше. На тому всі поки у мене комунікації на цю тему. Честь, так би мовити, маю. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, дзвіночок, щоб не пропускати відео. Є у мене ще одна душевна історія про Печерський суд і іншого зама Андрія Єрмака, Ростислава Шурму. Днями розкажу. Ну і головне, нагадую за збір для підрозділу БПЛА чи наш брендований одяг. Всі посилання і реквізити в описі під цим відео. Бережіть себе, до завтра.